Російські загарбники активізувалися на Східному фронті після президентських виборів в Росії. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що ворог активно атакує позиції наших захисників на Лиманському, а також Бахмутському напрямках. Штурмують групами за підтримки бронетехніки. Тільки на Покровському напрямку намагаються прорвати нашу оборону, використовуючи десятки танків та БМП, пише про це Сирський.
З нами на зв'язку Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Назаре, вітаємо вас.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Назаре, чи можемо за вашою допомогою актуалізувати оперативну ситуацію на напрямку?
Так, звісно.
Будь ласка.
Алло, алло.
Та-та, ми вас добре чуємо.
Так, ми вас дуже добре чуємо.
В зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця одним із найгарячіших на сьогодні напрямків, і за останній час вони були, є і, на жаль, поки що є, це Авдіївський та Бахмутський напрямки. Ситуація ж в районі ведення бойових дій залишається складною, проте контрольованою силами оборони. На Східному фронті обстановка останніми днями дещо суттєво загострилася. І це, як вже сказав головнокомандувач Збройних сил, це пов'язано з діями активізацією наступальних дій противника, зокрема після проведення в Російській Федерації президентських виборів, тому що ворожа армія...
Пане Назаре, ми тимчасово втратили зв'язок з вами. Розуміємо, що місцями може зникати інтернет, тому просимо вас повторити останні слова, які ви говорили. На превеликий жаль, ми не почули вас.
Так, чутно, студія?
Так.
Так, все добре. Угу. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, ворожа армія останнім часом не полишає спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників, використовуючи при цьому всі різні види озброєння, як артилерію, танки, різного типу літальні безпілотні апарати, а також останнім часом досить активно активізувалася авіація для нанесення ударів керованими авіаційними бомбами. Ну і, звичайно, ворог намагається досягти своєї незмінної мети – це вийти на адміністративні кордони Донецької області.
Угу.
Пане Назаре, нещодавно, коментуючи ситуацію на тому відтинку, який ви представляєте, ви говорили про те, що ворог змінив тактику і у бій йдуть потужні бронегрупи. Хочу уточнити, чи змінилася ця тактика, чи з'явилося щось нове на полі бою? Як себе зараз веде ворог?
На лінії фронту дійсно відбуваються не просто мілкі дрібні зіткнення, а ворог намагається виснажити нашу українську армію. Він користується перевагою у живій силі і бронетехніці, окупанти ведуть бої, при цьому вони намагаються прорватися по всій лінії бойового зіткнення, навіть не на окремих ділянках. Використовують велику кількість артилерії, попри те, що йде широкомасштабна контрбатарейна боротьба, максимально залучають авіацію, а також ворог намагається максимально наблизитись до лінії бойового зіткнення, щоб перейти до штурмів, і саме завдяки на штурмових групах, які заїжджають на бойових машинах піхоти під прикриттям якраз і танків, артилерії та, зокрема, ворожої авіації.
Пане Назаре, а можемо ми розставити принаймні такі попередні крапки над «і», якщо так буде взагалі коректно, з приводу тенденцій і підсумків тижня в районі Часового Яру, зокрема те, що відбувається в районі Богданівки. Ну, оскільки, ну, ми розуміємо, інформаційне поле досить широке і там, ну, в експертному середовищі вітчизняному, насамперед я маю на увазі, там, ну, різні інформації з цього приводу.
Ну, стосовно крапок над «і», зарано ще про це говорити, тому що і тиждень інформаційний не закінчився, тиждень ще триває. Однак інформація стосовно Богданівки поблизу Часового Яру наразі щодо ситуації. Селище залишається під контролем сил оборони, на тому напрямку тривають важкі бої. І ця тема, я думаю, для всіх досить актуальна, але поки що вона потребує інформаційної тиші.
Пане Назаре, головні переваги ворога станом на сьогодні – це, звичайно, літаки, керовані авіабомби, артилерія. Чи можете ще додати щось сюди щодо переваг?
Ну, одна із його переваг – це велика кількість особового складу. Ви знаєте, що навіть не порівнюючи Україну і Російську Федерацію, в них дуже велика чисельна за кількістю армія. В них як мобілізованих, так і особового складу, який можна використати, на жаль, дуже багато. І, на жаль, можна дуже багато проводити різних м'ясних штурмів. Тому в них підлеглого особового складу ще надто багато тих солдатів, то вже не чмобіки, як раніше були, то вже професійні військові. Ворога недооцінювати не варто. Це можу наголосити на тому, що ворог вчиться як і на наших помилках під час війни, так і ми вчимося на помилках ворога.
Тому їх недооцінювати не варто.
Це дуже важливі слова, і завжди військові, які долучаються до прямого ефіру, вони про це говорять, тому що якщо ми їх недооцінюємо, ми у такий спосіб ніби трішки принижуємо наших військових, які нібито не можуть здолати цю нечисть. Пане Назаре, я хотіла запитати у вас, а що ви знаєте про мотивацію тих нових військових російських, які зараз тиснуть на фронтах і намагаються захопити певні території, поводять себе зухвало? Як змінювалась їхня мотивація за ці останні 2 роки?
Я вважаю, і це думка не тільки моя, певна, і інших, що в них перше, це вони російською пропагандою добряче попрацювала російська пропаганда. Це перше. І друге, для них стимул – це кошти, гроші, які вони заробляють на вбивствах мирного населення українського, на захопленні якихось територій. Це верх цинізму, верх всього, але вони заробляють кошти на вбивстві. Оце їхній стимул. Іншого в них стимулу, я вважаю, немає. Перепрошую.
Нічого. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, резерви, так, які з'являються там, зокрема на Куп'янському напрямку, менше на Курахівському, про що ми сьогодні говорили. Скажіть, будь ласка, росіяни докидують свіжі сили з території Російської Федерації, чи це якісь ротації на тимчасово окупованій території? З напрямку на напрямок, я маю на увазі.
Ну, є в них певні ротації підрозділів, які вони з одного напрямку на інший, десь ротуються, десь відводять, на іншому напрямку вони з'являються. Ну і, безперечно, вони проводять на своїй території приховані мобілізації. Ви ж недавно було інформація, і збільшили кількість мобілізованих. Тобто вони це все проводять, звичайно, згідно указу їхнього недопрезидента.
Я хочу наостанок, пане Назаре, дещо запитати. Це не стосується військової тематики, про звичайне людське таке, те, що було можливо у наших військових до війни. Зараз весна, і тут у Києві ми спостерігаємо, як все квітне, як милує наше око. Скажіть, будь ласка, чи є у вас можливість хоча б мінімально насолодитися цією весною в умовах війни? Чи бачите ви ту красу, яку бачимо ми зараз?
Військові, перш за все, воюють, виконують свій обов'язок. Перш за все, це наближають нас до перемоги дуже великою, героїчною.
Пане Назаре, на превеликий жаль, втратили зв'язок.
Є проблема зі зв'язком.
Так, дякуємо безмежно вам, вашим побратимам за те, що робите, за те, що наближаєте цю перемогу ціною власного життя.
Дякуємо.
Я ж нагадаю глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», про ситуацію на цьому напрямку.